Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Росіяни в своїх пабліках скиглять про те, що їхнє ж П П О збиває свої гелікоптери-літаки. Це, звісно, добре, не може не радувати. Чому так відбувається, могли би ви пояснити?
Ну, є такий вираз Friendly Fire, дружній вогонь. Не виключно так, дійсно, що, що можуть літальні апарати потрапляти під дружній вогонь через нескоординованість дій. Ну, не те, не в перші вже випадки, тому, ну, зрештою, в багатьох війнах таке, таке, таке трапляється. І до те, що, як ви кажете, скиглять, ми теж відстежуємо, бачимо, фіксуємо. Це ще одне підтвердження, як кажуть у нас в повітряних силах, це об'єктивний контроль, що ворог підтвердив втрату гелікоптера, літака, власне, від власної зброї. Ну, це для нас чудова інформація.